Мир вам, брати і сестри, Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Дуже гарний псалом, де лунає заклик до святого життя з Господом. І я хотів би свою проповідь розпочати словами з Євангелія від Іоанна, дванадцятий розділ, сорок сьомого вірша, де євангелист Іоанн говорить такі слова, вірніше, передає слова Христа, де Христос каже: коли хто почує слова мої і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, а спасти світ. Хто ж відкидає мене і не приймає слів моїх, той має суддю собі. Слово, яке я говорив, воно буде судити його останнього дня. Бо я не говорив від себе, каже Христос, але Отець, котрий послав мене, Він дав мені заповідь, що я маю казати і що говорити. І я знаю, що заповідь Його – то життя вічне. Отже, що я говорю, каже Христос, говорю те, що Отець мій сказав мені. В сорок шостому вірші Христос говорить наступне: «Я світло, і прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишився в темряві». У післанні святого апостола Павла до Ефесян я хочу зачитати також деякі місця, як апостол Павло звертається і робить зауваження церкві з тої причини, що люди трошечки розхолоджуються і втрачають пильність, пропадає дисципліна, а де пропадає дисципліна, там вже є негативні явища. І апостол Павло звертає увагу на величність церкви. Він ставить церкву Христову на перше місце. Церкву, ціллю якої є виховання членів в дусі Христового вчення. Він на це звертає увагу.
І Він це робить для того, щоб прихожани в щоденному житті віддзеркалювали Христову удосконалюваність через Його Слово. Члени церкви мусять прагнути до збереження єдності духа в союзі миру, миру один з одним. Старе життя мусить дати місце новому життю, каже апостол Павло, яке керується Святим Духом. Керується Святим Духом згідно духовного закону любові до Бога і до ближнього нашого. У листі автор підкреслює три головні християнські правди: виняткове ставлення, станови, виняткове становище християнина у Церкві Христовій, завдяки Божій милості, суть Церкви Христової і життя віруючого в цій церкві згідно моральних принципів Ісуса Христа, Господа нашого. І апостол говорить, що Бог вибрав нас в Христі ще перед заснуванням світу. І Він це зробив для того, щоб ми були святі й непорочні перед Ним в любові. Він це зробив для того, щоб Він нас наперед призначив для всиновлення собі. Він вибрав нас. І Він це зробив через Сина Свого Ісуса Христа, згідно ласки своєї Божої. І зробив це на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас, тому що ми належимо до Його улюбленого Сина, тому що ми є подоба Божа, найвище Боже творіння. І цим самим Христос, каже апостол Павло, відкрив нам таємницю волі своєї згідно своєї мети, яку Він переслідував, прийшовши на землю. Тієї мети, яку перед ним поставив його Батько Небесний, Отець. І в ньому ми стали спадкоємцями, бувши наперед призначені згідно з постановою того, хто творить все згідно волі своєї, тобто з волею Отця Небесного.
Апостол Павло говорить, що першими прославлять його ті, які перші почали надіятися на Христа, Сина Божого, які повірили в Месію і прийняли Його в своє серце. І ви також, каже Павло, були вибрані в Христі, коли ви почули слово правди Євангелія вашого спасіння. Повіривши, ви були позначені в ньому печаткою обіцяного Святого Духа, якого Він залишив по собі для нашого керівництва, який є завдатком нашої в ньому спадщини для повного визволення викуплених на хвалу Його слави Божої. Ми викуплені кров'ю Христа на хвалу Його слави Божої. Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості та об'явлення для пізнання Його Слова Божого. Він просвітив очі серця нашого, щоб ми зрозуміли, в чому полягає надія Його покликання і яке багатство славної спадщини Його для святих, для тих, що Його. І яка надзвичайна велич сили Його для нас з вами, віруючих, згідно дії могутності сили Його Божої. Сили, яку Він виявив в Христі Ісусі, Синові Своєму, коли воскресив Його з мертвих і посадив праворуч себе на небесах. Він посадив Його праворуч себе на небесах, вище від усякого уряду і влади, сили і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І Бог все поклав під його ноги і поставив його вище всього головою церкви. Церкви, яка є тілом Його, повнотою того, хто наповняє все у всьому. Апостол Павло, далі в третьому розділі апостол Павло говорить, що ви чули безсумнівно про милосердя благодаті Божої, даної мені для вас. Тобто апостол Павло наголошує на тому, що він є апостолом язичників.
Він каже, дав мені благодать Бог для вас, язичників, бо через об'явлення була звіщена мені таємниця, каже Павло, таємниця, яка, як я писав вам коротко в одному з моїх попередніх листів, то, читаючи, ви можете зрозуміти моє пізнання таємниці Христової, яка в минулих віках не була об'явлена людям, а тепер об'явилась Духом Святим, святим апостолам і пророкам. І це було зроблено для того, щоб язичники також стали співспадкоємцями з ізраїльським народом, складаючи одне тіло Христове, одну церкву, і були співучасниками обітниці Божої в Ісусі Христі через Євангеліє святе. Через святе Євангеліє, каже Павло, служителем якого я став через дар благодаті Божої, даної мені дією сили Його Божої. А це сталося тоді, коли, будучи ще Савлом, він йшов в Дамаск арештовувати віруючих людей і вкидати в тюрму, в в'язницю. І тоді, коли було йому об'явлення, Савл зрозумів цей момент, він висвітлив все те, що він знав про Господа. Він запитався, коли він побачив Господа, він запитався: Господи, хто ти? Христос відповів: Я Христос, якого ти переслідуєш. І в той момент у Савла перевернулося все бачення Слова Божого. Він повірив, повірив і прийняв його в своє серце. І він каже, що мені найменшому всіх святих дана була ця благодать Божа, щоб я проповідував язичникам незбагненне багатство Христове, яке міститься в Його Слові. І щоб висвітлити всім застосування цієї таємниці, яка від початку світу була утаєна в Бозі, який створив усе через Ісуса Христа, щоб тепер ця різноманітна премудрість Божа стала відомою через церкву, через церкву, князівством та владам на небесах, згідно з відвічною постановою, яку Бог зреалізував через Ісуса Христа, Господа нашого.
І апостол Павло запевняє нас в тому, що тепер ми маємо сміливість та надійний доступ до Бога через віру в Ісуса Христа. Ми також стали співспадкоємцями Божої благодаті. І Павло каже, тому я благаю вас не занепадати духом. Для того я падаю на коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небі і на землі. Себто все живе, що має душу. І я це роблю в своїх молитвах, щоб Він дарував вам за багатством слави своєї зміцнитися силою Духа Його в чоловікові внутрішнім, з яким ми постійно ведемо боротьбу свою. Він дуже, дуже часто противиться нашим думкам і завжди штовхає нас в протилежний напрямок. Але Павло каже, я хочу, щоб Христос жив в серцях ваших вірою, щоб ви, укорінені, утверджені в любові Божій, могли зрозуміти зі всіма святими, що є ширина, довжина, глибина і вишина Його любові Божої. І зрозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння людське, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою на славу Його Божу. Отже, тому, хто, діючи у нас силою, може зробити більше того, чого ми просимо або про що думаємо. Апостол Павло каже, йому слава навіки за його чудовий план спасіння для церкви через Ісуса Христа, Сина Його. Далі в наступному розділі є дуже багато застережень, які апостол Павло пише до Ефесян. Він каже, благаю вас, щоб ви поводилися достойно покликання, яке ви одержали від Господа. Будьте скромні і лагідні. Це найперша чеснота, яка має бути присутня в християнинові. Далі говорить, терпіть з любов'ю недоліки інших, бо й у вас вони є. А зачастую люди своїх недоліків не бачать. Свої недоліки людина може побачити лише зі сторони.
Старайтесь спільно бути руководимі Духом Святим, каже Павло, та жити в мирі один з одним, що б там не сталося. Ми всі є членами одного тіла, ми маємо той самий дух, і ми всі покликані до чудової майбутності, до вічного життя. Будучи довгий час віруючою людиною, навіть все життя людина собі не може уявити ту, то майбутнє життя вічне з Богом, тому що в людському розумінні воно не має пояснення. Своїм людським розумом ми не можемо навіть уявити, тому що ми це все уявляємо і міряємо по своїх людських мірках земних, матеріальних. А ми знаємо, що матеріальне воно є тлінне, а духовне воно є вічне. І Павло говорить, що для нас є лише один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог Отець всіх, який над всіма, і Він діє через нас усіх, і Він усіх нас. У кожного з нас дані дари із скарбу Христового. Які саме, про які саме дари йде мова? Апостол Павло каже, він призначив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пастирями, інших вчителями. І він це зробив для вдосконалення святих на діло служіння Богові, для зміцнення тіла Христового, себто зміцнення Церкви Христової. Аж доки всі ми не прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого і станемо дозрілими, досягнувши повної міри досконалості Христової. Звісно, за своє життя людина не може досягнути Христової досконалості. Ми ще грішимо. Але сам факт, що людина хоче досягнути цього, Господь це бачить.
Далі говорить Павло, говоріть тільки слово корисне. Як це важливо контролювати свою риторику у спілкуванні один з одним. Інколи буває, людина щось автоматично може сказати таке, що потім за те жалкує. Більше того, Павло говорить, що дуже негативним явищем в людині є гнів. І він присутній в кожній людині. Але Павло застерігає, гніваючись, не грішіть. Нехай сонце не зайде в гніві вашому, і не давайте місця дияволу. Тому що, коли починаєте грішити, ви вже зробили місце в своєму серці для диявола. Нехай жодне шкідливе слово не виходить із уст ваших, а тільки добре для повчання, щоб воно було на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким поставлено на вас печать в день викуплення. Пам'ятаєте те місце, день викуплення, коли ми давали там обітницю через водне хрещення служити вірою і правдою. І ми постійно маємо це нагадувати собі, коли в нашій душі проходять якісь негаразди. А ти ж повірив, ти ж обіцяв. Чому не робиш те, чого обіцяв? Бо Павло каже, всяка прикість і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені вами. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог в Христі простив вам. Як ви думаєте, як Господь простив кожному? Адже були такі грішники, яким не варто було прощати. Але він прийняв Христа через віру свою в своє серце. І Господь сказав: істинно, істинно кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю.
І Павло каже, тому будьте послідовниками Бога, як улюблені діти Його. І живіть у любові, як і Христос полюбив вас і приніс себе самого за нас в угодну жертву Богові. Хіба людина може віддати добровільно свого сина в жертву? Звісно, ні, так? Це просто не вкладається в голові, як так батько віддав сина свого. Але з другого боку, якою важливою, яким важливим творінням для Господа було його творіння людини. І тому він це зробив. Далі Павло говорить, нехай ніхто не зводить вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних Богові. Тож не будьте їхніми спільниками, каже Павло. Бо ви колись були темрявою, а тепер ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла. Бо плід духа у всякій доброті, справедливості і правді. Досліджуйте все те, що є приємне для Господа. Не беріть участі в неплідних ділах темряви, але краще розкривайте їх, ці діла. І далі він застерігає, бо соромно, бо навіть соромно говорити про те, що роблять непокірні таємно. Говорять одне, а поза очі роблять зовсім інше. І це неприйнятно для християнина. Бо Павло каже, все, що розкрив... все, що розкривається, стає видимим, бо світло робить все видимим. Тому то і сказано, встань сплячий і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуйте, каже Павло, як вам треба поводитися не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні є лихі. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте волю Господню через Його Слово Боже. Амінь. Нехай ці слова сьогодні матимуть місце в наших серцях, а йому нехай буде слава навіки. Амінь. Будемо молитися.